Дорослі найчастіше дітей запитують, ким ти хочеш стати або який твій улюблений урок у школі. Мої ж запитання до дітей незвичайні. Я хочу дізнатися, що вони знають про Бога і про закон Божий. А яка найкоротша молитва?
Господи, помилуй!
А кого Господь поселив у раю?
Адаму і Єву.
А ви знали, хто написав Євангеліє?
Ой, здається, пам'ятаю, щось бабуся розповідала в дитинстві. Здається, чотири їх було. Марк, Іоанн, Лука і четвертий Матвій, точно.
Матфей.
Здається, вони.
Молодці! А які міста спалив Господь?
Ой, ну це важке запитання, але теж щось пригадую. Одне було на С, Содома.
І Гомора.
А, точно, да, і Гомора.
Молодці! Чи знаєш ти, що сталося на горі Фавор?
Преображення Господнє.
Що попросив Соломон у Господа при вступі на царський престол?
Розум або мудрість.
Молодець! А ти чи знаєш, яке головне місце в храмі?
Алтарь.
А чому?
Бо там Божий престол.
Молодець! Чи знаєш ти, хто перебував в утробі кита 3 дні?
Пророк Іона.
Супер! Чи знаєш ти, хто на вогняній колісниці вознісся на небо? Пророк Ілія. Так, супер. Як звали синів Ноя?
Їх звали Сім, Хам і Яфет.
Молодець! Скажіть мені, де відбулося перше чудо Ісуса Христа?
В Кані Галилейській.
А що це було за чудо?
Він перетворив воду на вино на весіллі.
А може скажете мені, що це таке апокаліпсис?
Откровення.
Ну, якщо ви такі розумні, я вам задам ще одне непросте запитання. Де і коли відбувся апостольський собор?
Ну, перший був в Єрусалимі в 50-х роках десь так.
А і скільки їх всього було?
Здається, 7.
Здається, вроді би 7 було.
7. Да.
7, да.
Супер. Що є прообразом Божої Матері?
Це неопалима купина. Це кущ, який не згорав, горів і не згорав. Його бачив пророк Мойсей.
Молодець, все знаєш. Привіт, а ти знаєш, скільки є старозавітніх книг?
Як і букв у єврейському алфавіті, здається. Ти знаєш, скільки там їх?
Так, знаю, 22.
Скільки старозавітніх книг?
А скільки новозавітніх?
Так треба рахувати, що там? 4 Євангелія. Далі у нас собрання апостолів, соборні послання. Далі діяння апостолів. Та й, здається, апокаліпсис.
Молодець.
Ну, я знаю.
А скільки правильних відповідей знали ви? Напишіть у коментарях, про що сьогодні дізналися вперше. Па-па!